50 років з дня заснування – знаменна подія в житті Хмельницького національного університету. 5 десятиліть постійного самовдосконалення, освітніх досягнень та наукових злетів, міжнародної співпраці, культурно-мистецьких і спортивних здобутків. Динамічно розвиваючись, заклад поступово досягав якісно вищого рівня, змінював статус і назву. Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування, Хмельницький технологічний інститут, Технологічний університет Поділля, Хмельницький державний університет, Хмельницький національний університет. Головними чинниками значного поступу Хмельницького національного університету є досвід інновації. Стрімкий багатовекторний розвиток притаманний Хмельницькому національному університету з перших років його освітньої діяльності. 50-річна історія закладу бере початок у 1962 році з часу організації загальнотехнічного факультету Українського поліграфічного інституту імені Івана Федорова. Перший навчальний рік розпочали 11 викладачів, 6 осіб допоміжного персоналу і 450 студентів вечірньої та заочної форми навчання. Подія стала знаковою і для обласного центру, і для всього Подільського регіону. У 1966 році факультет став філіалом Українського поліграфічного інституту та вже через рік, у 1967 році, реорганізований у самостійний вищий навчальний заклад Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування. Вагомі успіхи та добрі традиції, закладені з самого початку діяльності, відіграли провідну роль у подальшому розвитку університету. На різних етапах становлення закладу його очолювали Ганджуров Семен Михайлович, Карпиленко Михайло Іванович, Сілін Радомир Іванович. Кожен з них зробив свій посильний внесок у загальну справу. З 2001 року посаду ректора обіймає доктор технічних наук, професор Скиба Микола Єгорович. Хмельницький національний університет сьогодні найбільший на Поділлі багатопрофільний вищий навчальний заклад класичного типу найвищого четвертого рівня акредитації.
Університет має широкі освітні можливості та багаті традиції, але в першу чергу це освітньо-науковий центр, авторитет якого визнаний не тільки в державі, але й далеко за її межами. Заклад випускає фахівців з 39 напрямів підготовки. Навчальний процес здійснюють 50 кафедр. Високий рівень підготовки студентів забезпечують понад 800 викладачів. Заняття проводять і досвідчені фахівці, і молоді науковці. На постійній основі працює 58 докторів наук, професорів і майже 4,5 сотні кандидатів наук, доцентів. Щорічно якісний показник професорсько-викладацького складу має тенденцію до зростання. Численний загін науковців постійно оновлюється молодими кадрами, у тому числі випускниками університету. З цією метою в закладі функціонує 5 спеціалізованих вчених рад із захисту докторських та кандидатських дисертацій, 19 наукових шкіл, аспірантура з 21 спеціальності та докторантура з 4 спеціальностей, що відкриває великі перспективи перед талановитими студентами в подальшій реалізації наукового потенціалу і після закінчення навчання. Процентний показник вчасно захищених дисертацій один з найвищих в Україні. За час свого становлення Хмельницький національний університет створив сучасну науково-дослідну базу. В його стінах працює потужний науково-педагогічний колектив, якому до снаги вирішення найскладніших наукових задач на вимогу сьогодення. За останні роки науковцями університету рекомендовано та впроваджено у виробництво більше 50 наукомістких розробок, технологій, отримано понад 100 патентів на винаходи і корисну модель. Університет вийшов на той рівень видавництва наукових праць, що відповідає рівню кращих університетів України. Щорічно видається до 100 монографій, підручників та посібників з грифом Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України. Заклад є засновником і видавцем 4 фахових журналів. З метою обміну думками і науковими здобутками щорічно до участі в міжнародних всеукраїнських конференціях, семінарах, круглих столах залучається близько 300 провідних науковців із зарубіжжя. Таких заходів впродовж року в університеті проводиться близько 10. Творчі здобутки науковців і викладачів університету успішно презентуються на спеціалізованих освітніх виставках різного рівня. Зокрема, на третій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2012» Хмельницький національний університет нагороджений дипломом «Лідер наукової діяльності» та дипломом за активну роботу з модернізації системи освіти. Науково-дослідній, винахідницькій та творчій діяльності талановитої молоді у Хмельницькому національному університеті всебічно сприяє наукове товариство студентів і молодих вчених. Численними перемогами на предметних олімпіадах різного рівня та конкурсах наукових робіт кращі представники молодого покоління підтверджують високий науковий і перспективний потенціал закладу.